Зараз всі знаємо сезон фруктів. Тож ми пропонуємо, коли ми їмо фрукти, і в них є якась або кісточка, або насінина, щоб ми її не викидали у смітник, а зберігали, клали її в якусь сумочку або пакетик. І коли ми їдемо десь подорожувати, коли ми йдемо, можливо, на якесь поле, на якусь галявину, щоб ми ці насінини висаджували. Що потрібно зробити? Максимально все просто. Просто закласти насінинку в землю і прикопати. Якщо, можливо, у вас є пляшка води з собою або поруч десь є якесь озеро, то, звичайно, буде дуже добре, якщо цю насінинку полити. Далі природа сама вже зробить свою справу. І ми також пропонуємо, щоб люди показували те, що вони роблять, щоб вони позначали на світлинах, які загружають у соціальні мережі Хмельницьке обласне управління лісового та мисливського господарства, це що стосується Facebook, або ж на сторіночці в Instagram називається «Форест Хими». І тоді, звичайно, ми навіть зараз думаємо, щоб зробити тим людям подаруночок, які долучаться до нашого флешмобу. Вони посадять дерево, а ми хочемо їм подарувати деревце.